Слухайте це відео з вірою до кінця, і Богородиця виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Владичице наша Богородице, пречиста і благословенна, Матір Господа нашого Ісуса Христа, до Тебе, Цариця Небесна, припадаємо зі смиренням і молінням сердечним, бо Ти є надія наша і заступниця всього роду християнського. Поглянь із висоти слави Твоєї на нас грішних і немічних, що з трепетом і вірою до Тебе взиваємо. Пишіть імена та прохання в коментарях. О найчистіша, що через Тебе нам явилося світло істини, Слово Боже у плоті, Ти стала ліствицею небесною, яка з'єднує землю з небом. Ми недостойні, грішні і зранені провинами нашими молимо Тебе, будь покровом нашим і твердою опорою в життєвих випробуваннях, захисти нас від усіх підступів лукавого, від біди напасти, від зневір і розпачу, які навівають наші немочі. О, Владичице, Матір милосердя, зішли нам із висоти благодать Сина Твого, щоб очистилися наші серця, освятилися наші думки, і щоб у нас засяяло світло істинної віри, укріпи нас на шляху до спасіння, щоб ми, керовані Твоїм заступництвом, змогли гідно нести свій хрест, підкоряючись святій волі Господа. Прости нам, Богородице, провини наші безмірні, хто може описати глибину милості Твоєї до людства, та яка не залишила навіть у скорботах Сина Твого, подай нам, що за сльозами благають Тебе, розраду в журбі і зміцнення в наших випробуваннях, ублагай Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він помилував нас і привів до спасіння в Його Царстві Небесному. О, Мати Божа, покрови і заступниця наша, збережи наші домі від руйнувань, рідних і близьких, від зла й скорботи, дітей наших від спокус цього світу, молодь від згубних пристрастей, наставляй нас усіх на шлях істини, утримуй наші серця в покорі, любові до Господа, наповні оселі наші миром і радістю небесною, будь нам покровом у час небезпеки, омофором у хвилі скорботи і світлом у темряві цього світу. О, якого ж дару достойні ми від Тебе, коли самі себе не можемо подолати у своїх немочах, то ми до Тебе, Владичице, звертаємося в надії. Утихомир наші душевні бурі, захисти нас від напастей, видимих і невидимих, і приведи нас до тихої пристані спасіння. Прийми, о Всебага, наші смирення моління і принеси їх перед престол Сина Твого, Бога нашого. Нехай через Тебе даруй нам, Господь, прощення гріхів і виправлення нашого життя, і сили перебувати в ньому в правді та любові, бо Ти є захист наш, надія і покров для всіх, хто з вірою та смиренням до Тебе звертається. До Тебе, Царице Небесна, припадаємо і зі сльозами кличемо. Спаси нас, молимо Тебе, щоб у Твоєму заступництві та благодаті ми знайшли мир душам нашим і спасіння в нескінченні віки. Амінь. О, Пресвята Владичице, Богородице, непорочна Мати Господа нашого Ісуса Христа, Цариця небес і землі, покрови і заступниця нашого спасіння, з глибини серця припадаємо до Тебе, з любов'ю і смиренням молимося. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Вислухай нас грішних і заступися за нас перед Сином Твоїм і Богом нашим, Ти є заступницею вірних, утіхою засмучених, надією тих, хто в розпачі. Не зневаж моління наші, але простягни над нами Твій небесний омофор, захисти нас від усякої біди зла і ворожих підступів. Просимо Тебе, розвій хмари скорботи випробувань, що обтяжують душі серця наші, і даруй нам мир, спокій, радість духовну, о преблагословена Мати, полегши життєві тягарі наші, дай нам силу терпіння і мудрість нести хрест свій, зміцни нашу віру і допоможи перебувати у волі Божій. У час скорботи спокус стань для нас нерушимою твердинею, щоби захищені Твоїм заступництвом ми могли достойно звершити шлях свого спасіння. О, Владичице покрова і заступниця, колись у храмі Влахернському, ти явилася і покрила народ свій покровом, так і нині покрий нас недостойних Твоїм небесним заступництвом, вбережи нас від усякого зла, від підступів видимих і невидимих ворогів, укріпи наші душі в чистоті і правді, заступися за наші родини, захисти наші домівки і благослови всю нашу країну, щоб у мирі благочесті ми славили Тебе і Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. О Мати милосердя, Владичице Пресвята, не залиш нас у наших скорботах і випробуваннях, даруй нам любов до Бога і ближніх, відверни від нас дух незневіри і гріха, збережи нас у благодаті Божій, веди нас дорогою спасіння, щоб ми, зміцнені Твоїм заступництвом, досягли Царства Небесного і разом зі святими славили ім'я Твоє святе навіки. Радуйся, покрове нездоланий, радуйся, заступниця незламна, радуйся, радосте наша і надія вічна, радуйся, Пресвята Мати Божа, яка завжди рятуєш нас від зла і ведеш до спасіння. Амінь. О, Пресвята Владичице, Богородице, Діво Пречиста, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти є покровом і захистом для всіх, хто прибігає до Тебе з вірою, джерелом милосердя і пристановищем скорботних, поглянь на нас, смирених рабів Твоїх, і вислухай молитву нашу. Пишіть імена та прохання в коментарях. Не залишай нас у годину випробувань, але заступися за нас перед Сином Твоїм і Богом нашим. О всеблагая милосердна Мати, як Ти завжди молилася за увесь людський рід, так і нині заступися за нас, віджени від нас всі напасті, видимі, невидимі захисти, від підступів диявола, від злих людей, від гріховного падіння та від розпачу, осяй душі наші світлом благодаті, щоб ми очищені від усякої скверни, славили ім'я Твоє святе. О, Владичице Небесна Покровителько, Ти, що під хрестом плакала за гріхи світу, випроси нам у Сина Твого прощення провин наших, навчи нас істинному покаянню, щоб ми не були засуджені у день страшного суду, направ нас на шлях правди і праведності, щоб ми завжди ходили в світлі заповідей Божих. О, заступниця наша і надія наша, простягни над нами свій чесний покров, як укривала ти святе місто в часи лихоліття, Захисти доми наші від усякої напасті, збережи рідних наших і всю землю нашу від голоду, війни, ворожого нападу і згуби душевної, випроси у Господа миру і злагоди до всіх людей, о радости нашої, утіху скорботних, укріпи немічних, подай зцілення хворим, допоможи тим, хто в небезпеці, і потіш тих, хто плаче, навчи нас любити один одного, як Господь заповідав, і зберегти мир у серцях наших, пошли нам силу переносити всі скорботи, випробування, зміцни віру нашу і надію на милосердя Боже, о преблагословенне Діво, нехай молитва наша буде почута Тобою, і нехай через Твоє заступництво сподобимося ми Царства Небесного, бо Ти є радістю і упованням, захистом і надією для всіх, хто вдається до Тебе. Тобою радіє весь світ, бо Ти явилася матір'ю Спасителя нашого. Моли за нас, Пресвята Богородице, щоб ми зберегли віру православну і досягли життя вічного. Нехай у дні нашого земного життя будемо захищені покровом Твоїм, а у вічності сподобимося славити Тебе разом із ангелами і всіма святими, оспівуючи Пресвяту Троїцю, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Обрана від віку Мати Спасителя, яка в своїй утробі носила Слово Боже, яке стало тілом задля спасіння світу, ми недостойні приносимо Тобі похвалу, Ти ж, як милосердна заступниця, визволи нас від усіх бід і скорбот, щоб з радістю і вдячністю взивали до Тебе. Радуйся, всеблага покровителько і надія наша. Ангели дивуються, як невмістимий Бог умістився в тобі, пречиста, як ти, залишаючись дівою, народила Спасителя світу, ми ж, величаючи тебе, співаємо. Радуйся, бо через тебе світові зійшло сонце правди, радуйся, невіста не невісна, бо ти відчинила двері спасіння, радуйся, оселе божественної слави, радуйся, світильнику, що освітлює морок гріха, радуйся, бо тобою зруйновано владу пекла, радуйся, бо ти провадиш нас до небесного життя, радуйся, ключу Царства Христового, радуйся, джерело невичерпної благодаті, радуйся, всеблага покровителько і надія наша. Бачачи тебе, Пресвята Діво, як ясну зорю, що осяяла людський рід, ми недостойні, з радістю співаємо Богові, який через тебе подав нам спасіння. Алілуя! Розум людський неспроможний осягнути велич твоєї благодаті, владичице, бо ти стала матір'ю Творця всього світу, ми ж, звеличуючи тебе, взиваємо. Радуйся, ковчегу завіту нового, радуйся, храми святині Божої, радуйся, врата, що відкрили шлях до неба, радуйся, бо тобою зруйновано стіну ворожнечі, радуйся, ключу небесної радості, радуйся, вінець праведності і чистоти, радуйся, бо ти стала пристановищем для всіх, хто до тебе прибігає, радуйся, бо через тебе ми отримуємо благодать Святого Духа, радуйся, всеблага покровителько і надія наша. Силу незбагненного Боговтілення явив через тебе Господь, Богородице, бо ти стала матір'ю живого Слова. Допоможи нам зберігати віру в серцях наших і співати Богові. Алілуя.
Маємо Тебе, пречиста Діво, як непорушну стіну і пристановище у всіх скорботах і бідах, тому в покорі серця величаємо Тебе і співаємо. Радуйся, бо Тобою звеселяються ангельські хори, радуйся, бо Тобою знищено замисел лукавого, радуйся, сила Божої мудрості, радуйся, світло для тих, хто в темряві блукає, радуйся, бо Ти є вратами покаяння для грішників, радуйся, бо через Тебе проголошується милість Божа, радуйся, вічна радість для тих, хто уповає на Господа, радуйся, покрови, що захищає нас від усіх спокус, радуйся, всеблага покровителько і надія наша. Побачивши Тебе, пречиста Діва, як матір Бога живого, ми грішні, припадаємо до Тебе і взиваємо, будь нашою заступницею перед Господом, щоб ми могли з вдячністю співати Йому. Алілуя! Ти є провідницею сходження небесного на землю, Пресвята Богородице і провідницею для всіх до вічного життя, тому з любов'ю співаємо Тобі. Радуйся, нова драбина Якова, що веде до небес, радуйся, світло, що осяє, шлях до Царства Божого, радуйся, покрова і захисти для тих, хто на тебе надіється, радуйся, бо ти подала людству небесну радість. Радуйся, надії, потіху для тих, хто в скорботі, радуйся, помічниця у всіх випробуваннях, радуйся, матір невичерпної любові і милосердя, радуйся, бо тобою ми отримаємо вічне життя, радуйся, всебога покровителько, і надія наша, як дивне і незбагненне чудо бачимо тебе, Богородице, бо через тебе Господь явив нам спасіння, наповни наші серця вірою і любов'ю, щоб ми завжди співали йому. Алілуя! Прославляємо тебе, Владичице, як матір милосердя, бо ти не залишаєш нікого, хто з вірою звертається до тебе, тому і ми виголошуємо. Радуйся, благодатна матір нашого спасіння, радуйся, світлий світанку нашого спасіння, радуйся, джерело зцілення і потіхи, радуйся, покрови для тих, хто перебуває в духовній боротьбі, радуйся, просвітительку для тих, хто шукає правди, радуйся, бо ти насичуєш душі хлібом небесним, радуйся, щит для тих, хто сподівається на милість Божу, радуйся, провідниця до Царства Небесного, радуйся, всебога покровителько і надія наша, нехай величається ім'я Твоє, пречиста Діва, на землі і на небі, бо Ти стала матір'ю Спасителя світу, допоможи нам зберігати чистоту віри, співати Богові, алілуя. Ти є воістину небесними радощами і пристановищем для всіх, хто вірить у Твого Сина, пречиста, тому величаємо Тебе і виголошуємо. Радуйся, небесна заступниця перед Богом, радуйся, провідниця до вічного життя. Радуйся, бо через Тебе зруйновано силу смерті, радуйся, бо через Тебе даровано нам життя вічне, радуйся, помічниця для тих, хто шукає Господнього милосердя, радуйся, джерело радості для всіх поколінь, радуйся, сяйво невгасимої благодаті, радуйся, матір життя і спасіння, радуйся, всеблага покровителько і надія наша. Господь, який прийшов у світ через Тебе, Пресвята Діво, дарував нам шлях до спасіння, і Ти стала для нас провідницею до Царства Небесного, тому, славлячи Тебе, взиваємо до Бога, алілуя. Ти незгасним світлом для тих, хто перебуває у темряві, о пречиста Богородице, бо через Тебе ми отримали надію на вічне спасіння, оспівуючи Тебе, співаємо. Радуйся, свічко, що веде до світла Христового, радуйся, провіднице, до істини і правди, радуйся, надія тих, хто в розпачі, радуйся, пристановище для стомлених і знеможених, радуйся, джерело живої води для спраглих душ, радуйся, захисти для тих, хто кличе до Тебе, радуйся, ясна зоре, що освітлює ніч світу цього, радуйся, благодатна мати радості і миру, радуйся, всебога покровителько і надія наша. Дивні є незбагненні Твої милості, Богородице, бо Ти завжди пильнуєш над тими, хто з вірою прибігає до Тебе. Ми ж, дякуючи Тобі за Твою любов, виголошуємо алілуя. Пресвята Богородице, Ти відкрила нам двері милості Божої, стала мостом між небом і землею, оспівуючи Тебе, з любов'ю виголошуємо. Радуйся, мосте, що веде нас до спасіння, радуйся, драбина Якова, що з'єднує небо і землю, радуйся, благодатна підтримка для знеможених у дусі, радуйся, опора для тих, хто прагне істини, радуйся, зірко, що веде до світла вічного, радуйся, лікарко духовних і тілесних недуг, радуйся, джерело радості для тих, хто плаче в скорботі, радуйся, бо ти наповнюєш наші серця Божою любов'ю, радуйся, всебога покровителько і надія наша. Всі небесні сили славлять тебе, пречиста, бо ти стала матір'ю Спасителя і принесла світові невичерпну благодать. Ми ж сповнені вдячності славимо Бога і взиваємо до Нього. Алілуя! Ти, царицею неба і землі, Пресвята Діво, бо Господь підніс тебе вище за всі творіння, тому і ми величаємо тебе, взиваючи. Радуйся, цариця, що царюєш з Христом, радуйся, невіста невісна, славою обдарована, радуйся, чесніша за херувимів і славніша без порівняння за серафимів, радуйся, осяйна зоре, що світить над світом, радуйся, первинний вінець слави Божої, радуйся, скарби благодаті для всіх народів, радуйся, радість ангелів і покровителько земних, радуйся, бо тобою возвеличується ім'я Боже, радуйся, всебога покровителько і надія наша. Спасіння людства звершилося через тебе, Пресвята Богородице, бо ти дала світові Спасителя, вчини й нас недостойних гідними цього дару, щоб ми співали Богові, алілуя. О Діво чиста, ти невичерпним джерелом милості і благодаті, бо через тебе ми отримуємо дари Божі, тому взиваємо до тебе, радуйся, ковчегу благодаті Божої, радуйся, оселе Святого Духа, радуйся, заступниця в молитвах наших до Господа, радуйся, скарби невичерпної радості, радуйся, покрови для тих, хто шукає спасіння, радуйся, лікарку для зранених гріхом, радуйся, вогненна стіну для тих, хто звертається до тебе, радуйся, заря, що провадить до небесної пристані, радуйся, всебога покровителько і надія наша. Підносячи до тебе свої молитви, ми дякуємо тобі, Богородице, бо ти не залишаєш нас у скорботах і випробуваннях, Благослови нас, щоб ми з вірою славили Твого Сина і співали Йому Алілуя. Ти для нас материнською любов'ю і милосердям, бо Твоє серце завжди відкрите для наших молитов. Ми ж, величаючи Тебе, співаємо. Радуйся, матір милосердя і любові, радуйся, тиха пристані для стомлених сердець, радуйся, провідниця для загублених у темряві гріха, радуйся, бо Ти ведеш нас до спасіння у Христі, радуйся, радості для тих, хто уповає на Господа, радуйся, зцілення для тих, хто страждає, радуйся, надія і сила для тих, хто падає, радуйся, бо тобою благословляється ім'я Боже, радуйся, всеблага покровителько і надія наша, дивне і незбагненне Твоє заступництво, Пресвята Богородице, бо Ти завжди поруч із тими, хто звертається до Тебе, проси за нас перед своїм Сином, щоб ми співали йому Алілуя, прославляючи Тебе, Діво пречиста, як матір усіх християн, ми припадаємо до Твоїх чесних ікон і взиваємо. Радуйся, покрови для всього світу, радуйся, матір усіх народів і племен, радуйся, потіху у скорботах і випробуваннях, радуйся, джерело надії і сили, радуйся, провідниця до Царства Божого, радуйся, бо тобою подолано всяку ворожу силу, радуйся, бо тобою відкрите вічне життя, радуйся, бо через тебе ми з'єднуємося з Христом, радуйся, всеблага покровителько і надія наша, о Пресвята Богородице, заступниця і покровителько наша, прийми цю нашу молитву і випроси у Твого Сина прощення гріхів і спасіння для душ наших, ми ж, оспівуючи Твоє святе ім'я, завжди будемо взивати до Бога. Алілуя. О Пресвята Богородице, заступниця і покровителько наша, прийми цю нашу молитву і випроси у Твого Сина прощення гріхів і спасіння для душ наших. Ми ж, оспівуючи Твоє святе ім'я, завжди будемо взивати до Бога. Алілуя. О Пресвята Богородице, заступниця і покровителько наша, прийми цю нашу молитву і випроси у Твого Сина прощення гріхів і спасіння для душ наших. Ми ж, оспівуючи Твоє святе ім'я, завжди будемо взивати до Бога. Алілуя. Ангели дивуються, як невмістимий Бог умістився в тобі, пречиста, і як ти, залишаючись дівою, народила Спасителя світу. Ми ж, величаючи тебе, співаємо. Радуйся, бо через тебе світові зійшло сонце правди, радуйся, невіста, невісна, бо ти відчинила двері спасіння, радуйся, оселе божественної слави, радуйся, світильнику, що освітлює морок гріха, радуйся, бо тобою зруйновано владу пекла, радуйся, бо ти провадиш нас до небесного життя, радуйся, ключу Царства Христового, радуйся, джерело невичерпної благодаті, радуйся, всеблага покровителько й надія наша, обрана від віку мати Спасителя, яка у своїй утробі носила Слово Боже, яке стало тілом задля спасіння світу, ми недостойні приносимо тобі похвалу.
Ти ж, як милосердна заступниця, визволи нас від усіх бід і скорбот, щоб з радістю і вдячністю взивали до Тебе. Радуйся, всеблага покровителько і надія наша. О, Пресвята Владичице наша Богородице, Царице неба і землі, надія і захисти всіх, хто до Тебе з вірою прибігає, з глибини серця нашого приносимо Тобі нині хвалу і подяку за всі благодіяння, якими Ти щедро обдаровуєш нас недостойних. Ти є світанок нашого спасіння, незгасиме світло, що проводить нас до Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, Ти наша заступниця перед престолом Всевишнього, укриття від бур життєвих, пристановище для стражденних і укріплення немічних, не перестаєш молитися за нас грішних і покривати своїм материнським покровом від усякого зла й напасти. Дякуємо Тобі, о Мати милосердя, за Твою безмежну любов і заступництво. Твоїми молитвами Господь зберігає нас на стежках правди, подає нам спасіння, укріпляє у боротьбі зі спокусами світу. Хвалимо Тебе, як нев'янучий цвіт чистоти, як невгасимий світильник благодаті, як небесну драбину, що провадить до Царства Небесного. Прийми, преблага Владичице, цей подячний молитовний спів наш, укріпи нас у вірі, надії та любові, навчи нас покірно нести життєвий хрест і завжди звертати погляд до Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Дай нам благодать, щоб до останнього подиху славили ми Тебе і величали Твоє материнське заступництво, бо Ти єси наша покровителька і молитвениця, і Тобі, з Отцем і Сином і Святим Духом належить усяка слава, честь і поклоніння, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О Пресвята Владичице Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, заступниця і покрови наша, до Тебе, як до непереможної всемогутньої захисниці, припадаємо з покаянням і смиренням, благаючи Тебе про милосердя і допомогу. Пишіть імена та прохання в коментарях. Поглянь милостиво на нас, грішних і знеможених від тягарів життя, і не залиш нас у скорботах і небезпеках, але простягни руку допомоги Твоєї. Ти є покровом і охороною всіх, хто надіється на Тебе, сподоби нас недостойних Твого заступництва, захисти нас від нападів ворогів, видимих і невидимих, від злих умислів і темних сил, просвіти серця наші світлом істини і благодаті, щоб ми, укріплені Твоїм заступництвом, могли достойно пройти шлях життя, уникаючи гріхів і спокус. О Матір милосердя, Ти, яка є дверима спасіння, приведи нас до єдиного істинного Бога, вбережи наші родини від розбрату, наповни наші доми миром і злагодою, вили на нас Твою небесну благодать, щоб ми, зміцнені силою молитви Твоєї, могли мужньо переносити життєві випробування і залишатися вірними Христу.
О Діво пренепорочна, Ти, яка народила Спасителя світу, випроси у Сина Твого прощення гріхів наших, навчи нас смирення і любові, щоб ми, живучи у правді, могли бути світлом для інших і славити Бога всіма своїми діями. Нехай Твій омофор покриє нас у годину випробувань, у скорботах і небезпеках, щоб ми не впали духом і не відступили від віри. О заступниця наша небесна, колись Ти охороняла святі міста і народи від нашестя ворогів, так і нині будь покровом для нашого краю, захисти його від усякої біди, війни, голоду і недолі, вбережи нас від диявольських спокус і навчи нас бачити шлях правди і спасіння. О, пречиста мати, ми грішні, не маємо іншої надії, окрім Тебе і Сина Твого, тому, припадаючи до Тебе, молимо, змилосердься над нами, подай нам мир душевний і тілесний, визволи нас від усякого зла, дай нам мудрість і силу завжди йти за Твоїм Сином, Господом нашим Ісусом Христом, і удостой нас бути причасниками вічного життя. Споглянь, владичице, на молитви наші і принесення наші до престолу Твого Сина, проси за нас перед Ним, щоб Він змилосердився над нами і дарував нам спасіння. Бо Ти є наша тверда надія, покров і радість, і Тобі разом із Твоїм Сином і Святим Духом належить слава, честь і поклоніння нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичиця наша Богородиця Діва Марія, Ти що явила світові світло істини Господа нашого Ісуса Христа, зі смиренням і вдячністю припадаємо до Тебе, небесної заступниці від щирого серця прославляємо Тебе, що стала для нас джерелом невичерпної благодаті. Радуйся, благодатна, що повна милості Божої, через яку Господь благоволив явити своє спасіння всьому світові. Тобі, Владичице, возносимо подяку за безмежну Твою любов і заступництво, яким огортаєш нас грішних і недостойних. Тобою спасаємось у скорботах, Тобою укріпляємось у немочі, через Тебе отримуємо благодать і милість від Сина Твого і Бога нашого. О, пречиста Мати, зглянься на нас, що взиваємо до Тебе, і не залишай нас без Твого материнського заступництва, захисти нас від усякого зла і спокус ворогів, видимих і невидимих, настав нас на шлях спасіння, утверджуючи у вірі, надії, любові, аби ведені Твоєю молитвою ми завжди перебували у світлі Христовому. Радуйся, Царице Небесна, утіхо скорботних і заступниця за всіх, хто з вірою прибігає до Тебе. Радуйся, цілителько душі тіл наших, що неустанно молишся перед престолом Всевишнього за весь християнський рід. Прийми від нас цю подячну молитву і віднеси її до Сина Твого, щоб за Твоїм заступництвом ми сподобалися благодаті вічного спасіння. Тому з глибини душ наших величаємо Тебе, Всесвята Богородице. Слава Тобі, що молишся за нас, слава Тобі, що єси твердиня і захист у життєвих бурях, слава Тобі, що єси мати всіх скорботних і уповаючих на Тебе, Не залишай нас у час випробувань і скорбот, але будь з нами завжди в останню годину життя нашого, спаси нас від згубної погибелі, що без вдячністю славили ми Тебе у царстві Сина Твого, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення і покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.